Виконуємо номер 998 із підручника Алгебра 7 та номер 42.26 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть область визначення функції і 6 завдань. Приступаємо до виконання завдання перше. Областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дріб, чисельник якого 7, а знаменник різниця х квадрат і 4 має зміст. Ми знаємо, що знаменник не може дорівнювати нулю, тому знайдемо значення х, які перетворюють наш знаменник в 0. Для цього розв'яжемо рівняння х квадрат відняти 4 дорівнює 0. Розкладемо многочлен на множники, це буде х відняти 2 помножити на х додати 2. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Переходимо до двох рівнянь окремих. Переносимо мінус 2 в праву частину, змінивши знак на протилежне, і переносимо 2 в праву частину, змінивши знак на протилежне. Знаменник дробу дорівнює 0, коли х дорівнює 2 та х дорівнює мінус 2. Тому областю визначення будуть всі числа, крім 2 і мінус 2. Записуємо область визначення функції будь-яке число, крім мінус 2 та 2. Завдання друге. Завдання друге. Областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дріб, чисельник якого 13, знаменник сума х квадрат і 1 має зміст. Оскільки х квадрат – це число невід'ємне, то областю визначення функції буде будь-яке число, бо немає такого числа, яке б значення х, яке б перетворило знаменник в 0. Записуємо область визначення функції будь-яке число. Завдання третє. Завдання третє. Областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дріб, чисельник якого 14, а знаменник добуток суми х2 на х має зміст. Знайдемо значення х, які перетворюють наш знаменник в 0. Розв'яжемо рівняння. Добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Тоді 0 дорівнює або х, або сума х і 2. Перенесемо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 2. Отже, знаменник дробу дорівнює 0 для х дорівнює 0 або для х дорівнює мінус 2. Тоді областю визначення функції будь-яке число, крім 0 і мінус 2. Областю визначення функції є будь-яке число, крім 0 і мінус 2. І тут виправимо областю визначення функції є будь-яке число, областю визначення функції є будь-яке число. І завдання четверте. У четвертому завданні областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дріб, чисельник якого 9, а знаменник різниця х квадрат х має зміст. Знайдемо ті значення х, при яких знаменник дробу дорівнює 0. Розв'яжемо рівняння х квадрат відняти х дорівнює 0. Винесемо спільний множник х за дужки, в дужках отримаємо х відняти 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або х, або різниця х і 1. Тоді х дорівнює 0 або х дорівнює 1. Знаменник дробу дорівнює 0 для х дорівнює 0 і х дорівнює 1. Тоді областю визначення функції є будь-яке число, крім 0 і одиниці.
Областю визначення функції є будь-яке число, крім нуля та одиниці. Завдання п'яте. Виконуємо п'яте завдання. Області визначення функції є всі такі значення х, для яких наш дріб має зміст. Знайдемо значення х, при яких знаменник дробу дорівнює нулю. Для цього розв'яжемо рівняння. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, 0 дорівнює або сума х і 5, або різниця х і 3. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Переносимо 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний, і мінус 3, змінивши знак на протилежне. Отже, знаменник дробу дорівнює 0 для х дорівнює мінус 5 та х дорівнює 3. Тоді областю визначення функції є будь-яке число, крім мінус 5 і 3. Областю визначення функції є будь-яке число, крім мінус 5 та 3. І завдання шосте. У шостому завданні областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дроби чисельник 14, знаменник сума х і 3 та чисельник 7, знаменник різниця х і 1 мають зміст. Знаменник дробу дорівнює 0 в тому випадку у нас ці числа не входять до області визначення, тому знайдемо ці значення х. Розв'яжемо рівняння х додати 3 дорівнює 0 та х відняти 1 дорівнює 0. Переносимо 3 в праву частину, змінивши знак на протилежний, і мінус 1, змінивши знак на протилежне. Отже, знаменник дробу дорівнює 0 для х дорівнює мінус 3 і х дорівнює 1. Тоді областю визначення функції буде будь-яке число, крім мінус 3 і 1.
Областю визначення функції є будь-яке число, крім мінус 3 та 1. Номер 998 із підручника Алгебра 7 та номер 42.26 із підручника Математика 7 виконано.